В той час, коли вся країна збирає по копійці на авто для захисників, а транспорт на передовій як розхідний матеріал, вилучений з автосалону для військових і оборони міста елітний позашляховик натомість слугує потребам обласного чиновника, очільника Чернігівської ОВА В'ячеслава Чауса. Днями про це у відкритому зверненні до правоохоронних органів на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Асоціації об'єднаних територіальних громад Чернігівщини та волонтер Сергій Гарус. Так як він під час активних бойових дій весь час залишався в Чернігові, каже, тоді з-поміж небагатьох автівок на дорогах ця була дуже примітною. І ще влітку активно використовувалася керівником ОВА. Неодноразово бачив його за кермом машини або з водієм у місті та на виїздах у громадах.
Я поцікавився, стало відомо, що дана автівка була вилучена в чернігівському салоні «Богдан Авто» на потреби військових. І от мене обурив той факт, що безпосередньо машина, яка була вилучена для військових, яка знаходиться на військових реєстраційних номерах, використовується безпосередньо, ну, можна сказати, цивільною особою, одним з керівником. Я не розумію цього, і мені здається, що ця машина була б потрібніша і важливіша на фронті для захисту країни, для вивозу поранених, для евакуації мирних мешканців.
Гарус вважає, що мешканці міста мають знати всю цю історію, походження даного транспортного засобу та підстави для його використання чиновниками від ОВА, а тому оприлюднив відповідну інформацію з проханням до СБУ та ДБР вивчити та перевірити всі обставини цього факту, а також надати їм належну правову оцінку.
Я не розумію, чому прості українці збирають по гривні на машини, які дійсно є важливими для наших військових, особливо машини з такими технічними характеристиками, з підвищеною прохідністю. Військові за власний кошт купляють транспортні засоби, на яких воюють. А тут людина, яка і за попереднім місцем роботи по декларації має значні статки і чомусь от вибрала для себе саме машину люкс-класу. Я не розумію. Тим паче, що в обласній державній адміністрації, наскільки мені відомо, достатній парк транспортних засобів, які можна використовувати.
Ситуація набула розголосу і на всеукраїнському рівні. Народний депутат Гео Лерос на власному ютуб-каналі також звернув увагу на те, що виділений на армію «Hyundai» використовується не за призначенням, а в особистих цілях чернігівським посадовцем, та зі свого боку звернувся до антикорупційних органів.
Глава Черниговской областной военной администрации Чаус тоже ездит на элитном внедорожнике. Но он заехал в автосалон, выбрал себе Hyundai Palisade стоимостью более 2 миллионов гривен, повесил туда черные номера и теперь катается с одного кабака в другой.
Я обратился в Национальное антикоррупционное бюро и в САП с просьбой открыть уголовное дело и наказать этого черта.
4 листопада Чернігівська ОВА опублікувала офіційну позицію, де підтвердила, що вказане авто було вилучене у бізнесу і ним користувалося керівництво обласної військової адміністрації у березні-квітні, а також після звільнення області для доїзду до громад, які потребували допомоги. Також додають, що влітку така необхідність зникла. В той же час у матеріалі телеканалу «Дитинець» з їх особистого архіву видно, що Чаус користувався цим джипом і в серпні під час приїзду очільника Мінрегіону, а глядачі каналу бачили машину в Чернігові і восени, а саме у жовтні. Постає питання, чому в той час, коли в ОВА є власний автопарк, виникла потреба ще в одному елітному автомобілі, який весь цей час мав допомагати нашим військовим на фронті.